Вітаю вас, шановні глядачі! Найважливішою справою у бджолярстві є боротьба з шкідниками бджіл. Найбільшим шкідником, який завдає найбільшого збитку сім'ям, є кліщ вароа. І бджоляри приділяють велику увагу боротьбі з ним. Одразу після відкачки меду ми розставляли полоски, пропитані спеціальним інсектицидом, для того, щоб трохи збросити кліща з бджіл. Бо як це не зробити вчасно, сім'ї дуже постраждають, і на цей момент вже сім'ї були дуже маленькі, бо кліщ би висмоктав з бджіл усю лімфу і вони б одійшли, загинули. Тому ми трохи скинули, і сім'ї у нас на цей момент гарні. На цей момент у вуликах вже нема розплоду, або майже нема. І тому кліщ весь перейшов на бджолу. І тому зараз так необхідна ця обробка для того, щоб цього кліща скинути з бджоли. Ми обробляли вже деякі сім'ї, ті, що в боровиці, і дивились на підсумок цієї обробки. Дуже добре. Кліща стало значно менше на бджолах, і видно і на днові вулика, і на прильотних досках мертвих кліщів. І тепер ми будемо проводити додаткову обробку від кліща вже другим препаратом, не полосками з інсектицидом, а самим інсектицидом. Для цього ми будемо застосовувати щавелеву кислоту, двохпроцентний розчин, або е, препарат Біпін, або Тактик. Біпін або Тактик випускаються в ампулах по нуль п'ять і один мілілітр. один мілілітр розводиться на два літра води, а нуль п'ять на один літр. нуль п'ять мілілітра біпіна на один літр води достатньо для обробки десяти бджолосімей, тобто сто мілілітрів розчину на одну бджолосім'ю. Обробка можна проводити звичайними шприцами десять-двадцять кубів. Набираєш у шприц розчину десять кубиків і проприскуєш по вулочки між рамками. Оце на стандартну сім'ю в десять рамок піде якраз сто мілілітрів розчину. Ми будемо проводити обробку, у нас є ветеринарний ін'єктор, за допомогою ветеринарного ін'єктора. Проводимо обробку бджолосімей біпіном. Оце навели біпіна, один кубик на два літра. І сім'ї вже сформовані, розплоду майже нема. Сьогодні у нас двадцять третє вересня двадцять третього року. І проводимо обробку.
На кожну вуличку десять кубиків. Ну, по крайніх вуличках можна трохи менше. У нас шприц набирає п'ять кубиків до по два шприца на одну вуличку. Можна робити обичними десятикубовими шприцями. У нас такий зооветеринарний ін'єктор є. Простенький. Буває такий типу пістолет. У нас просто шприц з шариковим клапаном, пружинкою. Ну і це добре, що він сам набирав. Оце. Оце піввулика зробили. Прикриваємо їх. І другу половину. І це виходить на один вулик приблизно сто мілілітрів розчину. Перед цим ми ставили полоски після відкачки меду. Манхао китайські дуже ефективні. Нам сподобалось. Це от водочок цього году року. Накриваємо вулик. Льотки вже вулика звужені. Ну, паучок у нас живе, який, дивіться. О. Закриваємо вулик. Це сімейка. Матка змінилася цей год. Це ми, ви бачите, вже шурупи повкручували от з того боку частично. Оці рамочки ще викинути треба. Тут розплод є в середніх рамках. Трошки вони пустуваті. І будемо забирати його на боровицю цей раз. В боровиці вулики ми вже обробили двічі. Раз щавелевою кислотою, а раз біпіном. А тут двічі полоски ставили. А тепер перший раз біпін. А там подивимося. Що в деяких вуликах вже розплоду давно нема. А в деяких навіть яйце бачив ще. Матки підсівають.
Бджолки у нас спокійні, ми їх обробляємо, вони ховаються. Не лізуть до нас. Пархомовки у нас зараз залишилось ще двадцять вуликів. Ну, це за годину всі оброблені. Бачите, вона швиденько виходить з ін'єктором. Ну і все. І нікого нема. Бачите, скільки бджоли було, все вниз пішли. О, ти цих не обробив.
Давай подержу.
Та нехай. Сашка може і сам приспособитися все зробити. Оце ж бач, у щель пішли.
Давай подержу.
Медленно, щоб не давити, щоб встигли уйти. Отповзти бджоли. Зараз вони втечуть. Ото і все. Навіть хвостики не захистили. Все, пішли ми далі обробляти. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.